Лікарю довіряють саме тоді, коли його рекомендують інші пацієнти. Якщо ж лікар опікується здоров'ям цілого покоління родини, то його професіоналізм та досвід беззаперечний. Завдання сімейного лікаря – комплексне медичне обслуговування різновікових пацієнтів, тому і знання він повинен мати багатопрофільні. В одній з трьох амбулаторій первинної ланки медицини комунального неприбуткового підприємства Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні працюють досвідчені медики, як сімейні лікарі, так і терапевти.
Склад наших лікарів конкретно в цій амбулаторії – це вісім сімейних лікарів та лікар-терапевт. Амбулаторія наша орієнтована саме на сімейну медицину. От, що мається на увазі сімейна медицина? Тобто сімейний лікар, він спостерігає людину практично від її народження, після виписки з пологового будинку і до самої смерті.
Сімейний лікар досконально знає специфіку здоров'я кожного члена родини, адже він спостерігає їх роками. В цьому і є особливість цієї ланки медицини.
Це спостереження сімей. Дійсно, от, наприклад, в моїй практиці я спостерігаю із тієї кількості декларацій, що задекларовано, так, дійсно є в мене цілі родини, і малеча, і доросле населення, і дідусі, і навіть є прадідусі. Це більш тривале спостереження за пацієнтом, тобто коли вже створюються якісь довірливі стосунки навіть з пацієнтами нашими, от, то людина може розказати ну, більш такі е, приватні, напевно, що речі, е, які е, подекуди можуть бути досить важливими для постановки діагнозу або для того, щоб зорієнтувати пацієнта в е, подальшому лікуванні, е, в наданні рекомендацій.
Як в театрі все починається з вішака, так і в затишній амбулаторії по Свято-Георгіївській, тринадцять все починається з реєстратури, де вас керують у медичних послугах у відповідності до розкладу роботи лікаря, маніпуляційного кабінету та денного стаціонару.
Наш медичний реєстратор, вона може зорієнтувати пацієнтів у всіх нагальних питаннях, тобто з приводу роботи лікаря, роботи центру, можна записатися на прийом до лікаря як за телефоном, так підійти фізично підійти в амбулаторію, або запис на прийом до лікаря можна здійснити самостійно через сайт Helsi або через застосунок в телефоні, він так само називається Helsi.
Сучасна матеріально-технічна база амбулаторії в поміч якісному наданню медичних послуг пацієнтам, аби одразу на місці виконати необхідні маніпуляції, виміряти тиск, рівень кисню в крові, оглянути знімки, здійснити первинне обстеження органів зору, слуху, ротової порожнини та носа і навіть функцію зовнішнього дихання для контролю ефективності лікування бронхіальної астми.
В кожному кабінеті ми маємо негатоскоп, це такий спеціальний пристрій для зчитування, для огляду рентгенограм, рентгенографічних знімків. Це електрокардіографи, вони є в кожному кабінеті, Є маленькі портативні, конкретно в нашій амбулаторії в нас стоїть один кардіограф стаціонарний для такого масового використання. Є діагностичні набори для огляду порожнини носа, порожнини вуха, для огляду очного дна, от, тонометри, фонендоскопи, тобто той пульсоксиметри так само, той необхідний набір для первинного скринінгу, для первинного огляду, для первинної постановки діагнозу. Амбулаторія наразі оснащена в повному обсязі.
Для більш детальної постановки діагнозу на базі амбулаторії в маніпуляційному кабінеті можна зробити забір біоматеріалів. Професійні руки медичних сестер зроблять це швидко та безболісно.
Тут виконується забір аналізів. Так само можна виконати ін'єкційні методи лікування. Для наших пацієнтів тут створені всі необхідні умови для того, щоб взяти кров, здати аналізи, виконати якісь призначення лікарів наших. Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові, холестерин та тестування пацієнтів на вірус імунодефіцита людини, вірусні гепатити Б, С та на коронавірусну хворобу.
Більш того, одразу в амбулаторії є можливість виконати призначення лікаря в комфортно обладнаному денному стаціонарі.
Пацієнт може отримати ін'єкційні методи лікування, якщо сімейний лікар вважає за потрібне. Так само тут надається невідкладна допомога, якщо на прийомі у лікаря трапляється якась невідкладна ситуація, наприклад, діагностували гострий коронарний синдром, то тоді пацієнта розміщають тут в денному стаціонарі, і ми очікуємо вже далі наступного етапу надання допомоги пацієнту.
Пацієнти кожної амбулаторії Білгород-Дністровського центру медичної допомоги з певними хронічними захворюваннями можуть скористатися державною програмою «Доступні ліки».
Для пацієнтів з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, бронхіальна астма, хронічні захворювання легень, цукровий діабет. І всі пацієнти, які мають ці захворювання, можуть звернутися до своїх лікарів, з якими заключили декларацію, та отримати рецепти на лікарські засоби, які ви можете придбати зі знижкою або безкоштовно.
Ніщо так не говорить про здобутки медиків, як вдячність пацієнтів, їх стабільний стан здоров'я та висновки незалежних організацій.
У дві тисячі двадцятому році ми отримали наш дійсно здобуток «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Ми намагаємося її далі підтримувати, виконувати ті необхідні завдання для того, щоб і далі відповідати цим нормам.
Чи не найбільшою винагородою для кожного медика є стабільне здоров'я пацієнта, можливість стати в нагоді. Не зайвим будуть і прості слова подяки та привітання з прийдешнім професійним святом.
Хочу всіх привітати з наступаючим святом медичного працівника, Побажати всім в першу чергу здоров'я і всього самого найкращого. На даний час це миру і сил.
Ми всі своїм колективом, та я думаю, що до нас доєднається багато людей. Хочемо привітати всіх медичних працівників, всіх людей, які дотичні до медицини, з прийдешнім святом, побажати гарного здоров'я, першочергове, наснаги, терпіння. Ну і я думаю, що зараз всім вже це хочеться скорішого закінчення війни і мирного неба над головою.
Завідуючий амбулаторії сімейний лікар Олексій Тихоплав впевнений, що, дотримуючись простих порад, можна не тільки вберегти здоров'я, а й продовжити вік свого життя.
Порадити нашим людям це не займатися самолікуванням. Дуже вас прошу, не йдіть в аптеку і не питайте у фармацевта, що мені можна придбати, чим мені полікуватись. Чому? Тому що фармацевт вас сьогодні побачив, завтра він про вас і навіть не згадає, він не несе ніякої відповідальності. Приділяйте увагу вашому здоров'ю вже зараз, не відкладайте це на потім, не затягуйте з лікуванням, якщо ви маєте якісь е, певні проблеми зі здоров'ям, звертайтеся до лікарів, намагайтеся принаймні слідкувати за своїм емоційним та психічним здоров'ям наразі, тому що, на жаль, ми всі зараз перебуваємо, живемо в е, такому стані хронічного стресу. Три основних таких побажання та поради для моїх пацієнтів і для пацієнтів взагалі.
Кожен сімейний лікар амбулаторії – це друг родини. Він враховує особливості сім'ї, спадковість, спосіб життя. Таким чином дає точні персональні поради. Він завжди на зв'язку з вами, на варті здоров'я вашої родини.
Амбулаторія знаходиться на вулиці Свято-Георгіївська, тринадцять. Амбулаторія працює кожного дня, навіть у вихідні та святкові дні. Звичайний день амбулаторія працює до шостої години вечора. У вихідні та святкові черговий лікар – це сімейний лікар та педіатр, з восьмої до першої години ранку. Якщо ви маєте якісь нагальні питання з приводу вашого здоров'я, не затягуйте їх, звертайтеся до лікарів, тому що як раніше ви звернетесь, тим скоріше ви будете здорові і не буде наслідків для вашого здоров'я.
Цінуйте лікарів, які продовжують вашу лінію життя, повертаючи вам здоров'я. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.